Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Продовжуємо з вами курс лекцій з генетики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – мінливість. Зрозуміло, що мінливість – це здатність організмів набувати нових ознак. Які ж є типи мінливості? Науковці виділяють два типи – це спадкова і неспадкова мінливість. Ну, ці терміни розшифровувати не потрібно, зрозуміло за назвою, що мається на увазі. Неспадкова мінливість має синонім. Вона ще називається модифікаційна мінливість. Що ж це за тип мінливості? Це тоді, коли не змінюється генетичний матеріал. І саме через це набуті зміни не передаються у спадок. Спадкова мінливість, навпаки, обумовлена структурними змінами генетичного матеріалу. Розглянемо з вами, які є типи спадкової мінливості. Виділяють три типи – комбінативна, мутаційна і онтогенетична. Що ж таке комбінативна мінливість? Це тип мінливості, який зумовлений новими комбінаціями батьківських алелів. Мутаційна мінливість полягає у раптових структурних змінах генетичного матеріалу. І нарешті онтогенетична мінливість – це поява нових ознак в процесі індивідуального розвитку. Через те, що певні гени на різних стадіях розвитку організму вмикаються, інші вимикаються. Ну, наприклад, від народження у дитини є ген, який відповідає за ріст волосся, ну, скажімо, за уси і за бороду, але новонароджений малюк не народжується з вусами і бородою. Тобто ці гени поки що мовчать. Але коли організм досягає певного віку, то ці гени починають говорити і починаються ті зміни, які властиві дорослому організму, в тому числі уси і борода, які, звичайно, можна носити, а можна не носити. Це вже справа особистого смаку. Більш детально ми сьогодні розглянемо модифікаційну мінливість. Наприклад, є така рослина, яка називається стрілиця. Сагітарія сагітіфолія в перекладі з латині і означає Стрілиця стрілолиста. Отак от буде у дословному перекладі. Що характерно для цієї рослини? Що у неї форма листків варіює в залежності від того, в якому вони знаходяться середовищі. Якщо ці листки знаходяться над поверхнею води, ви бачите, то листки будуть, власне, стріловідні. Якщо ці листки розташовані на межі повітря і води, вони будуть овальної форми. І нарешті підводні листки, вони будуть стрічкоподібної форми. Тобто трапляються три модифікації форми листків. Інший класичний приклад модифікаційної мінливості – це забарвлення шерсті у гімалайського кролика. Що для нього характерно? Те, що в нього тіло загалом біле, але виступаючі частини тіла, ті, які знаходяться на периферії тіла, ну, наприклад, вушка, носик, лапки, вони мають чорне забарвлення. Чому? Тому що за синтез пігменту цього забарвлення, тобто за синтез меланіну, відповідає ген, який працює за не дуже високої температури. Коли температура буде така, як температура тіла, ну, цей фермент денатурується, і він не працює, і не робить пігменту. А от на кінцівках тіла температура буде нижча. Тоді денатурація ферменту не відбувається і нормально синтезується пігмент меланін. Робили такий дослід. На спинку кролика клали льод і прив'язували його стрічкою. І через те, що температура завдяки цьому льодові знижувалась посередині тіла, цей фермент знову починав працювати. І утворилась на тому місці, де був льод, така, бачите, чорна пляма, що саме й доводить, що функціонування даного гену напряму залежить від умов зовнішнього середовища. Інший приклад, вже третій приклад модифікаційної мінливості. Ну, в англомовній літературі це явище називають фенотипова пластичність. Приклад полягає в тому, що коли у довкіллі висока концентрація вуглекислого газу, то на листку кількість продихів буде невеликою. А Коли концентрація вуглекислого газу буде низькою, то кількість продихів збільшується. Для чого? Для того, щоб ці молекули не промахнулися крізь продихи, через які, власне, і потрапляє вуглекислий газ. Тобто, ну, така велика кількість продихів, вона збільшує ймовірність того, що ці рідкісні молекули СО2 все ж таки знайдуть свої воротця, тобто продихи, і потраплять до листка. Ну, ми знаємо, що вуглекислий газ необхідний для здійснення фотосинтезу. Є таке поняття – норма реакції. Що ж це таке? Це межі модифікаційної мінливості. Тобто ми кажемо, що ген може змінювати свою роботу, своє функціонування в залежності від умов довкілля, але в певних межах. Але в певних межах. Значить, звичайно, якщо ми будемо, скажімо, того ж кролика годувати погано, то він може похудати, зменшитись у розмірах, але в певних межах. Він ніколи не стане розміром із муху. Просто він помре від голодування, але розміром з муху він не стане. Це є межі, в яких може змінюватися такий досить пластичний параметр, як вага тіла. Ну і навпаки, якщо кролика годувати дуже добре і ситно, він все одно не буде розміром, скажімо, з корову. Да? Тобто всі ферменти, які синтезують білок, вони все ж таки обмежені у своїй роботі параметрами розмірів кролика, а не корови. Така типологія: широка норма реакції і вузька норма реакції. Значить, широка норма реакції, вона властива для кількісних ознак. Кількісні ознаки – це ті, які можна порахувати. Можна їх виразити в кілограмах, скажімо, сантиметрах, якихось мірних одиницях. І от це і саме підкреслюється таким терміном, як розмірні характеристики. Тобто ці ознаки можна визначити в їхніх розмірах. Ну і для широкої норми реакції характерно, що дані ознаки, які розглядаються, вони мають полігенне успадкування. Тобто залежать від не одного гена, а від великої кількості генів. І оця широта, вона зумовлюється тим, ну, скажімо, 10 генів відповідають, як приклад, за певну ознаку. Може включитися один ген, 9 не працювати, може 2 працювати, включитися 3 і так далі, і так далі. Оце породжує цей діапазон модифікаційної мінливості, яку називають широка норма реакції. Наприклад, маса тіла може варіювати, але все ж таки в певних межах, ми казали. Але якщо взяти, наприклад, людину, то, значить, маса її тіла може варіювати в межах десятків кілограмів. Об'єм м'язів, тобто об'єм м'язів шляхом щоденного тренування можна збільшити набагато. У тварин там молочність варіює в досить широких межах, яйценоскість тощо. <clears throat> Навпаки, вузька норма реакції. Вузька норма реакції характерна для якісних ознак. Тобто це ознаки, які не виражаються в мірних одиницях. І зазвичай ці ознаки залежать від одного єдиного гена. Наприклад, група крові. Група крові дається людині при народженні, вона обумовлена, ну, якщо ми кажемо більш точно, група крові системи АБ0. Вона залежить від одного гена, який має три алелі, і група крові протягом життя не змінюється. В яких би умовах людина не перебувала, група крові, яка в неї трапилась при народженні, такою вона і залишається до кінця його життя. Ну, колір очей, ви можете сказати, трошки варіює, так, але в принципі ці варіації не такі помітні, як, скажімо, вага тіла або об'єм м'язів. Тобто, звичайно, очі, як кажуть, вицвітають, але якщо в людини карі очі, то під яким би сонцем вона не гуляла, вона блакитноокою не стане. Виділяють різні типи модифікацій відповідно до характеру зміни ознак. Це морфологічні, фізіологічні, біохімічні і поведінкові ознаки. Тобто ми на початку нашого курсу з генетики розглядали оці типи ознак. Цікава річ, що модифікації поділяються за впливом на життєдіяльність. Вони можуть бути адаптивні, тобто пристосувальні, і неадаптивні. Адаптивні модифікації виникають при дії типових факторів середовища, тобто такі, які в процесі еволюції діють постійно. І от ці модифікації, вони є відповіддю на зміни умов довкілля і допомагають організму краще пристосуватися. Наприклад, засмага. Значить, під сонцем засмага виникає, ну, не тільки під сонцем, навіть при штучному освітленні, в соляріях, під дією світла. Так? Вона виникає як захист від надмірної кількості ультрафіолетових променів. Оцей пігмент, меланін, який обумовлює засмагу, він захищає людину, захищає шкіру від надмірного опромінювання ультрафіолетовими променями, від якої може бути навіть рак, навіть онкологічне захворювання шкіри. Форма листків острілиці також адаптивна. В чому адаптація? В тому, що ті ми розглядали підводні листки, вони стрічкоподібні для того, щоб їх не пошкоджували підводні течії. Сезонний колір шкіри, скажімо, в зайця, зрозуміло. Заяць Русак коричневого кольору взимку змінює свою шерсть на білу. Ну, це понятно, тому що взимку випадає білий сніг, і білий колір шерсті робить тварину непомітною. А неадаптивні модифікації, вони виникають при дії незвичайних, екстремальних, нетипових факторів довкілля. І виникають різні потворства, різні морфози, як кажуть науковою мовою. <clears throat> Ну, наприклад, що трапляється під час внутрішньоутробного розвитку. І зрозуміло, що такі модифікації не є адаптивними, тобто вони виникають за ненормальних, за екстремальних умов довкілля. Також виділяють два типи модифікацій за оборотністю, тобто які можуть зникнути, а навпаки, які не можуть зникнути. Оборотні та необоротні модифікації. По черзі, необоротні модифікації виникають на ранніх стадіях онтогенезу, тобто коли організм ще формується. Ну, наприклад, стрілоліст, який вже із насінини виріс отаким, з трьома різними формами листків, він такий вже залишається. Тобто над водою у повітрі листки стріловідні, але якщо трапиться повінь, і ці листки затопляться водою, то стрічкоподібними вони не стануть, бо вони такі сформували з самого початку, такі вони залишаться. І навпаки, підводні листки вони стрічкоподібні, але якщо озеро висохне чи ставок, то стрічкоподібні листки стрілоподібними також не стануть. Ну, а оборотні модифікації, вони виникають на дорослій стадії розвитку організму. Наприклад, засмага. Вона може з'явитися, а взимку вона може зникнути. Так само і маса тіла, і об'єм м'язів. Значить, ці зміни можуть бути як в один, так і в інший бік. І нарешті, ознайомимо сьогодні із статистичними закономірностями модифікаційної мінливості. Їх виражають у вигляді так званого варіаційного ряду. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо кількість колосків в одному колосі пшениці, то вони будуть варіювати, ну це я приклад, звичайно, ці варіації можуть бути трошки іншими, а це такий, значить, класичний приклад варіаційного ряду. Так от, кількість колосків може варіати від 14 до 20. І беруть 100 колосків і дивляться, яка модифікація, тобто який варіант кількості колосків трапляється найчастіше. От ми бачимо, що із 100 колосків у 32, тобто 32 рази зустрічаються колоски, в яких, тобто, вибачаюсь, трапляються такі колоси, в яких кількість колосків дорівнює 17. Рідше трапляються колоси із 16-18 колосків, і чим більше цей діапазон, точніше, чим більше до країв даного діапазону, тим рідше трапляються ці варіанти.
Ну, це зрозуміло, тому що зазвичай у природі трапляються, ну, середні значення кліматичних показників, родючості ґрунту тощо. А от такі екстремальні умови, надзвичайні умови, можна сказати, які зумовлюють або поганий, або слабкий розвиток даної ознаки, або дуже значний прояв даної ознаки. Ну, такі умови трапляються рідко. І варіаційний ряд можна перекласти на варіаційну криву. Знову таки, у вигляді графіку ми бачимо, що середнє значення ознаки трапляється частіше, а от такі крайові, маргінальні, можна сказати, значення ознаки трапляються все рідше і рідше. Як ми бачимо, це по краях. І нарешті дуже цікава річ, так зване правило трьох сігм. Це поняття із математичної статистики, яка застосовується в біології. Ну, ми зараз не будемо вдаватися в деталі, що таке сігма, як воно вимірюється, це досить складний математичний розрахунок. А зверну вашу увагу на результат цих підрахунків. Значить, правило трьох сігм каже про те, що оце значення, якщо його помножити на 3, воно покриває 99,73% випадків. Тобто, ну, якщо сказати по-простому, то сігма – це діапазон відхилень від середнього значення ознаки, так званої медіани. І от що ми бачимо, подивіться, будь ласка, на графік. От посередині темно-синім кольором виділено найбільш такі часті прояви даної ознаки. Тобто синім кольором виділено, бачите, 34,1 в один бік і 34,1 в інший бік. Тобто це, якщо ми додамо, виходить 68,2%. Так? 68,2%. Тобто більшість от проявів ознаки, воно вкладається в цей діапазон. Це так звана одна сігма. Дві сігми – це значення ознаки і прояви ознаки, які трапляються порідше. От 13,6 в один бік, 13,6 в інший бік. Якщо ми візьмемо зріст людини, то це людини будуть трошки більшого, меншого росту. Ну, дві сігми, бачите, трапляються рідше, але в сумі це все ж таки дає 27,2%.
А от далі по краях таким блідно-блакитним кольором позначено діапазон саме 3 сігми. Тобто 2,1, 2,1, тобто такі відхилення, ну, якщо ми беремо в рості людини, скажімо, там люди ростом більше 2 метрів, люди, яких ріст менше, ніж 1,50 м, трапляються, ну, достатньо рідко, ви бачите, з якою частотою 2,1 і 2,1, тобто в сумі 4,2. І от ці три сигми і покривають майже 100% всіх варіантів ознак. Є ще більш такі маргінальні варіанти, 0,1 і 0,1. Дійсно, є люди нижче, ніж навіть 1,40 м, і люди вище, ніж 2,50. Але це такі варіанти, які трапляються дуже-дуже рідко. Ви бачите, на графіку частотою сумарно 0,2%. Значить, в статистиці, в медицині, в біології, психології є таке поняття, як норма. І от хочу підкреслити такий важливий момент, що поняття норма, ну і протилежне поняття аномалія, це поняття не етичні, а статистичні. Тобто норма – це не те, що подобається людям, це не те, що вважається за хорошо або написано в Біблії. Норма – це поняття статистичне. І от що стосується норми, є певний діапазон. У статистиці і в медицині, там, де є от, певний діапазон, де є суперечки, що є хвороба, що не є хвороба, де норма, де не норма. Значить, консенсус такий, тобто домовленість у статистиці, що норма – це ті варіанти ознаки, які вкладаються у дві сігми. Тобто, ви бачите, от посередині, потім трошки по краях. І от в цих межах, от бачите, 34,1, 34,1, це одна сигма, потім дві сигми 13,6, 13,6, і оце покриває поняття норма. А що ж таке аномалія? Аномалія – це те, що виходить за межі 3 сигми. Тобто, якщо ми підходимо, ну, серйозно, саме з точки зору медичної статистики, то якщо певне явище, так, певна ознака трапляється менше, ніж 4,2% Тобто, бачите, в одну сторону 2,1, в інший бік 2,1. Тобто 4,2. Ну, якщо явище трапляється там 3% чи 2%, значить це вважається аномалія. Аномалія. Якщо певне явище буде менше, ніж 4,2, ну, припустимо, 5%. Значить, це не вважається за аномалію, це вважається одним із варіантів норми. А ще раз підкреслю, що норма має не один варіант, а саме певний діапазон варіантів. Ну і нарешті треба підкреслити, що аномалія – це не обов'язково хвороба. Хвороба – це інше поняття. Хвороба – це такий стан, який завдає страждань організму, ну, людині або тварині, або оточуючим. Або оточуючим. Тобто людина суб'єктивно може не відчувати страждань, але її поведінка, скажімо, якась маніакальна, вона доставляє проблеми оточуючим. Тож аномалія може бути хворобою, може не бути хворобою. Просто якась ознака трапляється рідко, але вона не завдає страждань. Але, звичайно, аномалія може і бути хворобою. Тобто це трошки різні поняття, які перетинаються, але не є синонімами. На цьому я дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого. До побачення!